Почнемо. І так, ми з вами вчора готувалися до контрольної роботи.
Я вчера был в этом, на улице, то оно так бабахнуло, что меня аж передернуло.
Так, розумію, діти, Співчуваю, так.
Я в селе живу.
Ну що ж, будемо триматися. І так, дивіться, діти, сьогодні ми продовжуємо тему розв'язування задач за допомогою рівнянь. Ну, а також розв'яжемо ще декілька просто рівнянь. Давайте так, я звільню ось це місце, і ми будемо розв'язувати, починаючи з першої задачі. Бачите, завдання стоїть так: розв'язати задачу за допомогою рівняння. Ви пишете сьогоднішню дату, сьогодні в нас, ви пам'ятаєте, що завтра в нас контрольна робота, 11 квітня, класна робота. Тему уроку ну, можна написати просто розв'язування задач. Розв'язування задач. Діти, в когось, Катя, не вимкнено звук. Розв'язування. Так, задач. Так, бачу Платона вже, але давайте спочатку прочитаємо. Номер перший. Тракторист ти зорали поле за 3 дні. Першого дня вони зорали 4 сьомих поля, другого 40% поля, а третього решту 48 га. Знайти площу поля. Ми цю задачу можемо розв'язати за діями, але тут нас просять розв'язати через рівняння. Тому можна сказати так, всього вам відомо скільки? Це поле невідомо. Ось це і треба знайти, так? Так, у вас було 3 дні. Діти, в когось звук вмикається. Ну, Сонечка, мені здається. Так, Соня. Перший день, другий день, третій день. Першого дня невідомо, скільки га зорали, але це становить 4 сьомих поля, тобто від всього поля. За другий день теж не знаємо, скільки га, але це було 40% поля. Тобто теж від всього поля. А за третій день решту 48 га. І нам треба знайти площу всього поля. Через дії ми цю задачу розв'язували в сьомому класі. А як ми зараз можемо це розв'язати? Ну, не в сьомому, в шостому, на початку шостого. А як ми зараз можемо розв'язати? Через рівняння ми знаємо, що за х позначаємо ту величину, від якої знаходяться відсотки чи дроби. Тобто, ну, крім тих, хто відповідав, вони вчора відповідали. Давайте хтось інший.
Я не відповідав.
Відповідав. І так, давайте, наприклад, Маша Тулісова. Машунь, не хвилюйся, якщо будеш там щось не знати, я підкажу. Що за х позначимо, Машунь?
За х ми позначимо всього.
Всього, тобто тут х. Як знайти скільки за перший день? Це 4 сьомих від всього, так?
Так.
Це 4 сьомих помножити на х.
На х.
Тепер другий день 40% від всього. Як знайти 40% від числа? Треба число перевести в десятковий, неправильно сказала, відсотки перевести в десятковий дріб, так?
Так.
Це скільки буде? 40% десятковий дріб переведу. Треба поділити кількість відсотків на 100. Дивись, в тебе кома ось тут, а раз, два знаки назад. 0,4.
0,4.
Множити на те число, від якого знаходяться відсотки, тобто помножити на х. А третій день 48 га. Як же нам скласти рівняння? Дивіться, ось ці три дня становлять наше ціле. Тобто сума ось цих трьох величин становить х. Ось завдяки цьому ми можемо скласти рівняння. І так, давайте пишемо розв'язання. І Маша диктує, з чого треба завжди починати задачу на складання рівняння? З того, що ви
Ну, з пояснення.
з пояснення того, що...
В мене питання.
Так, давай.
А чому в нас третє просто 48 га?
Ну, за умовою, а навіщо там х?
Де х?
Тобто умова така. І так, з чого почнемо? Нехай
Почнемо нехай. Нехай площа всього поля х га.
площа всього поля, так? Площа всього поля х гектарів. Так, тоді
Тоді
за перший день
за перший день 4 сьомих х га.
Га. Так, зорали 4 сьомих х га. Кома, за другий
За другий день 0,4 га. Ой, х га.
Х га. Так, за умовою задачі за третій день зорали 48 га. Складемо рівняння. За умовою задачі за третій день зорали 48 га. Складемо рівняння. І, діти, дивіться, завдяки чому ми складаємо рівняння, що ми все поле, якби площу всього поля виразили і через х, це повний х, і три його частинки, так? Тобто, яке ж буде рівняння, Машу? Розумієш, ось тут, діти, я буду писати, бачите, збоку.
Буде
Ну, дивись, сума ось цих трьох величин, бачиш фігурну дужечку, це які величини? 4 сьомих х,
4 сьомих х плюс 0,4 х
0,4 х, так? І число 48, вони дають площу всього поля.
8
А чому вона дорівнює? Іксові, тобто вона дорівнює.
х.
Ну і тепер треба розв'язати таке рівняння. Як ми розв'язуємо рівняння? Ікси в ліву сторону, числа вправу. Ось тут вам треба буде додати дроби. Один звичайний, а другий десятковий. Як ви будете це робити? Як би ти зробила це? Мабуть, десятковий треба перевести
В
в звичайний, да? Тобто число х ми так і пишемо.
звичайний.
А ну, да, зараз, Кирил, давай 0,4х, як ми можемо звичайним дробом записати?
В мене питання.
4 десятих, так, ось так.
3 десятих.
Ну, можна потім скоротити буде, це буде 2 п'ятих, так? Так, Кирил, слухаю твоє питання.
А чому ми раніше не могли написати 4 десятих, а не 0,4?
Могли, так теж можна. Можна,
Просто так було б легче намного.
ну, зробити так, ми так зробили. Так, але тут треба, діти, дивіться, додати два дроби з різними знаменниками. Тому треба звести до спільного знаменника. Якщо знаменники 7 і 5, Маш, чи бачиш ти, яке число ділиться і на 7, і на 5 одночасно, найменше число? Дивись, вони взаємно прості, в них немає жодного спільного дільника, тому це буде число 35, да?
5.
Так, 35. І тут 35. Так, тут додатковий множник. А тут буде 5, тут буде... Так, а що це в мене? А, це не, ну, там 2 п'ятих, тут буде 7. Тому тут буде 20 і 2 7 буде 14.
7.
Дивіться, сума цих буде 34 35 х, так?
15. Так.
І мінус 1х. Ну, один коефіцієнт тут не пишеться, але ми можемо його написати. 35, 1 – це 35 35. Якщо ми від 34 35 віднімаємо одиничку, то результат буде з яким знаком? З мінусом. Бо меншого віднімаєте більше.
Мінус.
Від одиниці ви віднімаєте 34 35. Скільки це буде, Маша? Дивись. Треба від більшого відняти менше, поставити знак мінус. 35 35 ми віднімаємо 34 35. Щось я відповіді не почула, буде мінус 1 35.
Це буде 1 35.
Х, і це дорівнює мінус 48.
Мінус 48.
Як з цього рівняння знайти х?
Мінус 48 поділити на мінус 1,35. Ой, 1 35.
Угу. Так, мінус на мінус дає плюс, де 48 перших помножити.
Плюс ших на 1,30, ну, 1 35.
Угу. Ні, ти перегортаєш, ти множиш на 35 перших.
А, 30, 35 це перше.
Мінус на мінус дає плюс, тобто буде додатнє, так як знаменник 1, то там вже буде ціле число, і в стовпчик перемножаємо. 48 множимо на 35. Маша, слухай, що буде? 5 на 8.
8 на 5, 5 на 8 – 40. 0 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 5 на 4 – 20.
Так, ми пишемо 4, запам'ятовуємо 24. Тепер на 3, 3 на 8.
3 на 8 – 24.
Угу.
3 на 4 – 12. І плюс 2 – 14.
15. Так, додаємо. 0, 8.
0, 8, 6, 1.
Так, і це буде 1680.
180.
Щось дуже багато. Мені здається, десь ми могли помилитися, ну, але так от виходить. Скільки гектарів всього зорано, так?
Так.
Добре, а відповідь?
Відповідь 1680 га.
Так, йдемо далі. Чи можна це очистити? Можна. Діти? Так, робіть скріншот, якщо ви не встигаєте.
Так, можна.
Так, давайте подивимось номер другий. От якщо перший номер можна було розв'язати через рівняння і за діями, то другий краще через рівняння. Давайте прочитаємо умову. Перший день змололи 3 десятих зерна, тобто мається на увазі 3 десятих частини всього зерна, а за другий 2 п'ятих всього зерна. Скільки всього зерна змололи, якщо за другий змололи на 780 кілограмів більше, ніж за перший? Тобто, скільки всього зерна ми не знаємо, кілограм там, да? У вас було 2 дні. За 2 дні, за перший день і за другий день. А не знаєте, скільки це в кілограмах. За перший день зорали 3 десятих від всього, тобто від невідомої величини. А за другий зорали 2 п'ятих від всього. І тепер відомо, що за другий день зорали на 780 кілограмів більше, ніж за перший. Треба знайти, скільки всього. Тобто основне питання, скільки в нас всього кілограм зерна. Так, ну бачу Кирила. Хтось ще хоче відповідати? Кирил, Цвік, ну,
Платон ще хоче.
Платон, так, завжди хоче. Ну, ні, давайте так, ви вчора відповідали. Хочу запитати Нагорного Мішу. Міша, давай. Як ти вважаєш, що тут за х позначити?
Я думаю, за X.
Ну, це точно не всього, тому що це не найменше.
Ні, тут ми не найменше приймаємо за х, ми вчора обговорювали, а те, від чого знаходяться відсотки чи дріб. Тобто, скільки всього ми приймаємо за х, скільки тут буде?
Ну, тоді х, за х ми беремо всього, а потім 3 десятих – це 3 десятих х
3 десятих х, так,
і 2 п'ятих х.
2 п'ятих х. І дивіться, тут вам немає сенсу додавати їх, так? Бо, а може там ще, а ну-ка так, скільки всього зерна змололи? Ну, тобто їхня сума буде давати х, але рівняння завдяки цьому не варто складати, бо в нас є ще одна умова, дивіться.
Ну, що на 780 кілограм більше за.
Більше, да? Тобто ось ця величина більше цієї на 780 кілограмів. А що це означає? Якщо я до меншої додам 780, я отримую більшу. Тобто сам х в рівнянні не буде приймати участь. Він нам потрібен просто, щоб ось ці дві величини виразити через невідоме. І яке ж буде рівняння, Міша?
Тобто нам треба 3 десятих і 3 десятих х плюс 780 кілограм, ну, плюс 780 дорівнює 2 п'ятих х.
Згодна. І давайте почнемо з пояснення. Нехай що?
Боже, как я їх ненавижу.
Ну, що ж робиш? Нехай всього
Нехай всього буде х кілограмів.
тоді за перший день
Тоді за перший день продали 3 десятих х,
мололи, чи що там вони зробили?
змололи 3 десятих х кілограмів,
А за другий?
а за другий 2 п'ятих х кілограмів, або на 77,
Можна так, що на 780?
що на 780 кілограмів більше за ту кількість за перший день.
Угу. Складемо рівняння.
Просто у мене іноді інтернет вибиває, то.
Ну, все тебе зараз добре чути. Складемо рівняння.
О, рівняння буде 3х плюс 10, тьфу, плюс 7800,
3 десятих, мабуть. Міша, що ти мені продиктував? Я сама написала.
ой, 3 десятих х плюс 780 дорівнює 2 п'ятих х.
3 десятих плюс 780.
Боже, щось у мене.
Так, переносимо ікси в ліву сторону, я ось тут буду писати, так?
3 десятих х мінус 2 п'ятих х дорівнює мінус 7800 х. Тьфу, без х.
780. Міша, 780, який 7800? Так, тепер зводимо до спільного знаменника. Який спільний знаменник?
Спільний знаменник це 10, получається тут 2, там 1. Це буде 3 десятих х мінус 4 десятих х. Це буде мінус 1 десята х дорівнює мінус 7800.
Так, тобто тут 1, тут 2, 3 десятих х,
Зараз зачекаю.
4 десятих х, мінус 780. Які 7800? Ні. Скільки це буде?
Я тут буде 1 десята мінус 1 десята х дорівнює мінус 7800.
Мінус. Опять 7800. 780.
780.
І тепер, щоб знайти х,
Треба мінус 780 ділити на мінус 1 десята, мінус на мінус дає плюс, тобто це буде 780 ділити на 1 десяту.
мінус 1 десяту, мінус на мінус дає плюс, і це те ж саме, що помножити на 10 перших.
Я це вже
Ну, так як знаменник 1, це просто буде помножити на 10. Не пиши два знаки рівності, як я хотіла написати. І скільки це буде?
7800, наконец-то.
От це, наконец-то, 7800. І відповідь 7800 кілограм.
Всього.
Угу. Так, Міша використовує зірочки.
А скільки?
Я щось жодної оцінки не поставила. Хто у нас до цього відповідав? Нагорний зараз, да?
Ну, я використовую там, у мене 10, я використовую дві зірочки.
Використовуєш, використовуєш. Так. Добре, хто ще? Відповідав хто до цього? А, Маша відповідала, так? Маша мовчить. Маша, 9 я ставлю. Так, добре. І давайте, бо там, ну, така була трошки складна задача. Чи можна це стирати?
Так.
Ні.
Нет.
Ні.
Ні. Далі третя задача.
Треба ще стирати.
Давайте тільки швиденько, у нас 7 хвилин. Я ось тут напишу. Номер третій в нас наступний. Середнє арифметичне двох чисел дорівнює 14,28. Одне з них на 2,24 менше від другого. Знайти ці числа. Я хотіла сказати, що ми подібні завдання розв'язували в минулому році, в п'ятому класі. Але давайте ще раз згадаємо, як це можна зробити через рівняння.
Ми через рівняння їх і розв'язували. Тобто можна вважати, що це завдання на повторення. Ой, ось так. Значить, в нас є два числа. Перше число невідоме, друге число невідоме, і одне з них на 2,24 менше за друге. А середнє арифметичне, зараз згадаємо, що це таке, цих чисел 14,28. І треба знайти обидва ці числа. Так, як ми це робимо? Ми це робимо таким чином. За х ми позначаємо ту величину, яка невідома. І менша. Чому менша? Бо тут ми не знаходимо дріб від числа. Тут просто в нас дві невідомі величини. Одна з іншою порівнюється за допомогою союзу на. Хто хоче відповідати?
Я.
Ну, давайте. Райденько, давайте. Що за х позначимо? Швиденько.
Х ми позначаємо.
Перше.
Позначаємо тоді яку величину? Найменшу, так? Кирил, ти де там? Перша величина менша, тому вона х. Якщо вона на 2,24 менше, то друга настільки ж більша, так?
Так.
Що це буде?
Получается 2,20х помножити на...
Ні, не помножити. Чому? Додати. В тебе ж на, союз на – це додавання, союз в – це множення.
А, угу.
А тепер давайте згадаємо, чому дорівнює середнє арифметичне двох чисел. Як його знайти?
Можна.
Не пам'ятаєш середнє арифметичне, хто казав?
Можна, можна, можна.
Можна, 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 можна. Ну,
Це сума чисел помножити на їхню кількість.
не помножити, а поділити на їхню кількість.
А поділена на їхню кількість.
Якщо в нас два числа, треба їх додати і поділити на кількість. Давайте так, так як в нас часу дуже мало, відразу запишемо рівняння. Яке ж буде рівняння, Кирил? Що ми повинні зробити з сумою цих чисел? Поділити на 2 і отримаємо значення середнього арифметичного 14,28. Що в дужках буде?
Х плюс 2.
Так, сума, так? Х плюс х плюс 2,24 поділити на 2 і дорівнює 14,28.
Угу.
Ви вмієте розкривати дужки зі знаком ділення. Тому ви можете, ну, по-перше, трошки спростити цю дужечку. Скільки тут буде спростити?
А це в нас буде 2х плюс 2,24 поділити на 2 дорівнює 14,28.
І тепер ми дивимося на вміст цієї дужки як на невідоме ділене. Як його знайти? Що з цими двома числами треба зробити?
Поділити.
Не поділити, а помножити.
А, точно.
14,28 помножити на 2. Бо якщо ви щось зменшили, щоб його обратно знайти, треба навпаки збільшити. Так? Можеш усно, можеш письмово в стовпчик перемножити. Можеш?
Це в 2х плюс 2,24 дорівнює 28,56.
Угу. Так, і як тепер знайти 2х? Да, переносимо в той бік. 2х це буде 20х.
2х дорівнює 28,56 мінус 2,24.
Що це буде?
2х дорівнює у нас 26 цілих 32 сотих.
І тепер що знайти х?
І х дорівнює 26,32 поділити на 2х.
Без ікса, просто на 2.
Ну, да.
Так, можеш усно?
Х дорівнює 13 цілих
Я ось тут буду писати. 13, молодець, так?
16 сотих.
Це ми знайшли яке число? Те, що ми позначали за х, тобто перше число тире 13,16. І ще одну дію треба зробити. Яку? Як друге число виражене через х?
Получается, нам надо 13,16
16.
мінус 2 цілих.
Мінус, дивись, ні, не мінус все ж таки. От дивись ось сюди, цю рисочку.
А, плюс.
Ось же в тебе вираження через х. Тобто друге число треба додати 2,24.
Плюс.
Скільки це буде?
Це в нас буде 15 цілих 40 сотих. Либо 4 десятых.
Ну, 4 десятих, так? Так, і відповідь.
Відповідь перше тире 13.
13. А можна написати перше, ти ж пояснював, а ось тут треба написати, що це друге. 13,16, крапка з комою, 15,4. Так, чи є запитання? Кирил, все ж таки були помилки, можу поставити 9, а можу не ставити. Як тобі? Ставимо резинку? Ну, непогано, 9.
Давай ставить.
9. Так, добре. Тоді дивіться, що ви берете на дім. На дім. Можна було стирати, діти? Ні? Не треба було стирати? Давайте я поверну. На дім я попрошу вас
Хотя, наверное, не ставить.
не ставить. Хорошо. Значить, розв'язати контрольну роботу зі сходинок. Контрольна робота номер 10. Зараз я її сфотографую, варіант другий. Бо ми вже розв'язували все, що тільки можливо. І так, я вам бажаю гарного дня. Завтра зустрічаємось в школі і пишемо контрольну роботу.
Дякую за урок, до побачення.
Вам дякую.
Зараз до побачення.
Да, мирного вам дня, вечора і ночі. До зустрічі.